Часто люди стикаються з такими людьми, які кажуть: я знаю, що мені треба щось змінити, але я не можу себе змусити. І я в своїй практиці також стикаюсь з таким. І правда в тому, що більшість з нас не тільки ліниві, але й вони в той момент сильно виснажені. І ми не втрачаємо мотивацію, ми втрачаємо зв'язок з внутрішньою нашою силою. Те, що ми називаємо «ой, немає настрою», часто є критиком глибшої частини нас, яка не розуміє, навіщо мені це все. І ось тут на допомогу приходить психологія і ідеї стоїцизму. Не як суха філософія, а як м'який, але дуже точний інструмент відновлення себе. Сьогодні я поділюся з вами 7 дуже класними секретами, такими уроками, які допомагають не чекати мотивації, а діяти з гідністю, ясністю, сенсом. І ці уроки перевірені не лише історією, але й роками психотерапевтичної роботи. І що ж, ми з вами розпочнемо. Перший секрет. Дисципліна – це твій особистий компас. Дійсно, у нас всередині є наш внутрішній компас. Про що це? Психологи говорять, що дисципліна – це не обмеження, а свобода. Свобода жити не на автопілоті, не в хаосі імпульсів, а згідно з своїми цінностями. Марк Аврелій наголошував на дуже цікавому факті. Ми не завжди керуємо тим, що з нами трапляється, але завжди тим, як ми що? Реагуємо. І ось це розуміння є перший крок до нашої глибинної внутрішньої сили. Ви маєте для себе зрозуміти, дисципліна – це вміння вставати з ліжка не тому, що хочеться, а тому, що це важливо. Це вміння сказати «ні» тому, що тебе тягне назад. І вміння сказати «так» тому, що тебе це веде вперед. І в своїй практиці я дуже часто раджу клієнтам впроваджувати певні ритуали стійкості. Про що це? Які вони можуть бути? Я зараз з вами поділюсь. Це можуть бути короткі щоденні дії, які укорінюють внутрішню силу. Це може бути, наприклад, холодний душ, це може бути щоденник або просто тиша перед початком вашого дня. І маленькі, але, увага, регулярні Саме це сильніше за наші великі прориви, за наші великі імпульсні скачки. Візьміть це собі до уваги. Переходимо до другого секрету, також дуже важливого секрету. Він полягає в тому, що нам треба перестати відкладати себе на потім. І символом буде саме такий піщаний годинник. Про що це? Прокрастинація – це не лінощі, це форма тривоги. Ми відкладаємо те, що для нас значуще, бо що? Боїмося провалу, критики або того, що воно змінить нас назавжди. І психологія нам дає дуже класне питання. А якщо сьогодні твій останній день? Не в сенсі страху, а в сенсі гідності. Чи проживеш ти його чесно перед собою? Чи ти скажеш, я був присутній, я не втік? Чи зможеш ти собі це сказати? І один з найкращих інструментів проти відкладання – це дія в малому. Запитай себе, що я можу зробити прямо зараз, за 5 хвилин? І зроби це. Це запускає ланцюг дій, які потім важко зупинити. Бо ми відчуваємо себе не тоді, коли думаємо, а коли ми що? Діємо. Це дуже важливий момент, дуже важливий інсайт. Правило 5 хвилин. Візьміть його для себе. На цьому моменті хочу познайомитися з вами. Мене звати Андрій Мельник, я психолог, психотерапевт, і зараз ви знаходитесь на моєму YouTube-каналі. Це мій проект. Якщо ти дивишся це відео і відчуваєш, що втомився бути сильним, я хочу запросити тебе в антисаботажну активацію. 3 дні, які повернуть тебе до себе. Це короткі відео, дельта-практики у Telegram-боті. Тому ти можеш натиснути під відео посилання і запустити його. Це буде твій перший важливий крок. Це не марафон, це повернення до себе. Посилання знаходиться в описі відео, одне з перших, і ви зможете долучитись до нього. На цьому моменті ми будемо продовжувати. Третій важливий момент – це добрі звички. Добрі звички – це рутина. Це не рутина, це твоє друге я. Тобто дійсно багато ось цих таких прекрасних, знаєте, добрих, гарних внутрішніх звичок. В психології і також стоїки нам говорять, що немає такого поняття бути хорошим час від часу. Вони кажуть, або ти вчишся бути, або ти вчишся забувати себе.
Добрі звички – це не про ідеальність. Ні, так, це стереотипна така позиція. Це про сталу основу, вдячність, щоденне навчання, медитація, рух. Це коріння. Розумієте? Коли буря, це коріння нас тримає. І як психотерапевт я знаю, саме звички рятують людину в кризі. Не мотиваційні цитати «Егегей, давай вперед, ух». Ні. Якщо ти дійсно хочеш бути стійким, дій стійко. Не чекай натхнення, просто полий своє внутрішнє дерево кожного дня. Це і буде цей важливий момент. Йдемо далі. Четверте. Проблеми. Проблеми – це не кінець, це точка нашого з вами зростання. Це наші сходи. Один з прекрасних філософів-стоїків, Епіктет, він був рабом. Його тримали в кайданах. Але він став одним з найвільніших умів свого часу. Дивіться, не тому, що йому пощастило, а тому, що він навчився перетворювати біль в ясність. У житті кожного з нас є періоди темряви, є періоди дня, є періоди світла, є періоди ночі. І психологія, і стоїцизм говорять: не бійся темряви, вчись бачити в ній форму. Коли щось болить, задай собі. Не чому я, а що я можу взяти з цього. Я працював із клієнтами, які пережили зради, втрати, хвороби. Я сам проходив багато своїх власних особистісних криз. І я бачив, як саме в цій точці болю вони вперше зустрічались з собою справжнім. Ми переходимо далі. П'ятий момент. Маленькі, маленькі кроки. Маленькі кроки. Просто, просто, просто йдемо далі. Іноді ми не починаємо щось, бо нам здається, я не готовий. Але що таке готовність? Це міф. Готовим ти стаєш в процесі. І в психології є дуже важливі речі, такі як говорять, що не треба чекати, поки розсіється туман. Зроби один крок, і ти побачиш трошки більше. Потім ще один. Замість того, щоб говорити, ой, мені треба змінити все, скажи собі, сьогодні я просто вимкну телефон на годину і послухаю себе. Все велике починається з мікрорухів. Саме з нього починається самоповага. Це важливо.
В цьому моменті ми переходимо до наступного класного елементу. Шостого – це доброчесність. Доброчесність – це і є твоя справжня внутрішня ціль. Про що вона? В психоаналізі ми говоримо про центральну вісь особистості. Це те, навколо чого все обертається. Стоїцизм називається доброчесністю. Жити так, щоб бути в злагоді з совістю, з сенсом. Мудрість, справедливість, мужність, поміркованість. Це не просто ідеали, це орієнтири. І коли твої цілі виростають не з его, а з глибокого «я хочу бути чесним», я хочу жити по-справжньому, тоді ти не вигориш. Бо тебе веде не бажання бути кращим за когось, а бажання бути собою. Йдемо далі. Сьомий пункт. Простота. Простота – це шлях до сили. Простота – це шлях до сили. І сучасний світ нав'язує нам ускладнення більше, швидше, голосніше. Але стоїки говорять: зупинись, прибери зайве. І ти побачиш, що ясність, яка народжується в тишині. Я неодноразово бачив, як звичайне прибирання простору, обмеження соцмереж, прості розмови з собою змінювали життя людей більше, ніж роки самокопання. І це дійсно так. Розумієте, простота – це не про мінімалізм. Зараз прибрати все, знаєте, повикидувати всі ці штуки. Ні. Це про вибір, що я залишаю в своєму житті, що мені насправді важливо. І дійсно нам важливо почати бачити і вміти відкинути зайве, розчистити простір. Підходимо до фіналу. Друзі, якщо вам відгукуються всі ці речі, можете написати, яку з цих концепцій ви вже використовуєте або хочете, залишіть свій коментар, напишіть, будь ласка, про це. І ці 7 уроків, ці 7 секретів – це не список, який треба вивчити, це запрошення бути чесним з собою. Не чекати ідеального моменту, не шукати мотивацію, а знаходити себе. Стоїки кажуть, не можна керувати зовнішнім, але ми завжди можемо керувати і бути господарями внутрішнього. І саме там починається дія глибока, тиха, справжня.
Якщо це відео вам відгукнулося, точно поділіться своїми друзями, своїми знайомими і пам'ятайте, вам не потрібно бути готовими, щоб почати. Вам потрібно лише що? Зробити перший крок. До зустрічі в наступних відео.